Громадяни, які прихистили в своїх домівках переселенців, і надалі будуть отримувати соціальну допомогу за програмою «Прихисток». Але її розмір в опалювальний період залишиться на рівні літнього сезону – майже 450 гривень на місяць за одного переселенця. Збільшення до 900 гривень, як було минулого осінньо-зимового періоду, державою не передбачено. За жовтень заяви на отримання такої компенсації в нашому місті подали майже 2000 криворіжців.
У нас вже розпочався так називаємо опалювальний період. У минулому році в цей період за розміщення внутрішньо переміщених осіб громадяни отримували по 30 гривень за кожен день розміщення, тобто десь приблизно 900 гривень за місяць за розміщення однієї внутрішньо переміщеної особи. Це було прописано в постанові, прийнятої урядом. На жаль, на цей рік, хоча планувалися зміни, однак сума залишилася без змін, така, як була влітку, тобто 14 гривень 77 копійок за розміщення однієї внутрішньо переміщеної особи. Це десь близько 450 гривень. Тож хочу звернути увагу мешканців нашого міста про те, щоб вони, коли отримують кошти, були в курсі того, що ця сума у порівнянні, наприклад, з вереснем або з серпнем не буде змінюватися. Дуже хочеться наголосити, про це повторюємо постійно, щоб люди звертали увагу на якість заповнення заяви, тому що це дуже важливо. Ми направляємо сканкопії цих заяв до міністерства з подальшим їх передачу для виплати.